Відмовитися від висвітлення діяльності. Сьогодні на сесії Сумської міськради проголосували за те, аби гроші на інформування про діяльність міськради не виділяти. Це у рамках програми «Відкритий інформаційний простір Сум» на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Детальніше далі.
Журналісти, якщо буде інформаційний привід, і так покажуть, який шановний міський голова гарний, шановні виконавчі органи ради гарні, або ті актуальні питання, які піднімаються на сесії. Не треба їх закармлювати сотнями тисяч гривень, щоб вони приходили і показували, яка влада в нас класна. Тому моя пропозиція стосується того, щоб ці заходи були виключені.
За пропозицію проголосували двадцять три депутати із тридцяти шести.
Голосуємо. А, по фракціям, будь ласка. По фракціям.
З телеканалів не сходить міський голова, який розповідає про нібито е, проекти, про нібито програми. Насправді ці програми підтримуються тут всіма депутатськими фракціями, всіма депутатським корпусом. Ми вважаємо, що якщо міська влада створює відповідні ін- е, власне інформаційні привіди, то ви і так не вділите увагу.
Это правильная пропозиция. Не должно быть монополия.
Ну, ми почитали, нормальна пропозиція, нас устраює, ми проголосували.
Наша фракція підтримує цілком цю позицію, оскільки ми вважаємо, що депутатські фракції самостійно повинні висвітлювати свою діяльність власними якби інформаційними приводами.
Ми за висвітлення діяльності міської ради. Кошти з міського бюджету на висвітлення міської ради повинні бути, і ми за це.
Не інформувати мешканців, ну, це просто, це просто злочин. Це політичні, політичні ігри для того, щоб не дати можливість висвітлити Сумській міській раді свою діяльність.
Я вважаю, що треба висвітлювати діяльність влади. Ми повинні показувати реальні справи, реальні проблеми, як з ними боротися, і не треба замовчувати якісь проблеми, які є. І найголовніше, це треба показувати нашу роботу і не треба нічого скривати. Влада повинна бути відкритою.
Програма була затверджена з розрахунку на шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки. Сьогодні за пропозицією Чепіка надійшла пропозиція виключити пункти, що стосуються висвітлення або ж інформування громади на телебаченні і радіо. Загалом це близько дев'ятсот тисяч. Залишилися видатки на висвітлення у інтернет-мережі. Ті люди, які не користуються інтернетом або не мають доступу, або віддають перевагу телебаченню, то будуть позбавлені інформації про проведення, скажімо, багатьох конкурсів, які зараз відбуваються, і багатьох тих пропозицій, які обговорюються.
Те, що Суми відмовилися від цієї програми, я можу тільки вітати. Це означає, що здоровий глузд починає перемагати, і більш модерні політики розуміють, що в такий спосіб зі ЗМІ не можна говорити, її не можна використовувати. Краще б, щоб ці кошти йшли, там, скажімо, на, на більш якісні веб-сайти, да? Тобто на те, що дійсно дозволить якісніше, простіше отримувати інформацію від органу влади.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.